Мірку!
Аркадій!
Аркадій!
Заєбали підари, блядь!
Що ти там робиш? Що таке?
Нахуй!
Як?
Що з тобою, йопти?
Жабу спиздили, мене замурували, блядь!
Котя, бо ти замурував.
Іди нахуй, чого телефон не береш, блядь?
Та як ти дзвони?
Іди нахуй, давай откопуй, сука!
А як ти откопуєш?
Жабу спиздили, нахуй!
А як тебе закопали, блядь?
Хто тебе закопав?
Всю лопату малу, нахуй!
Хто тебе закопав?
Іди нахуй, анди ти, блядь, підаре, нахуй!
А хто ти був?
Хто ти, по якійсь троє прийшли, забрали жабу, нахуй!
Пиздець, нахуй.
Давайте, бо заєбали. Ти ж знімай, нахуй, пиздець, давидня, нахуй.
А води хочеш?
О, дайте ми хоч сигаретлика, хлопці, жито, йоп.
А не пиздили тебе, блядь?
Та порожньо в'єбали, та що?
Ага. А що, вони ті руки пов'язали?
Ну, руки пов'язані, ноги. Один є, не хлопці.
Братішка! А, де вода є, нормально, якраз у машині.
А, то Кока-кола, я не хочу.
Не хочеш, ти бери напийся, блядь, пиздець.
Та не вйобуйтеся, хлопці, беріть за жабу, на, їбіть мене.
Укоплену?
А?
Скільки нам даєш?
Та кілько кубик ту є, ну, та по 50 корун на годину.
Взяли, та ми на 3 години чи 4 копати, та кажемо,
Лем коплють, хлопці, жабу, зв'язані руки, жито, йо.
Як ти туди зайшов? Ко тя
Ко тя там забив?
Та закопали, підари, замурували демона,
Ну як ти жабував, вони тя що, імели?
Ну, жабу забрали, йопт.
Пиздець, ну.
25 років такого не було.
То пиздець, то поліцію мусимо визвати на се.
Ну то дзвони, дід, пизду, заєбали.
Та чекай, та подзвони, та що?
А то чого трубку не берете, дзвони, та свій телефон забрали, йопт.
Ми пішли на обід, ти ся як пизду. Ти, блядь,
Та я жабував тут, ні.
То
Та друга де є жаба? Та другу
Ти забрали, нету, то нахуй.
А ти чого не брали?
Телефон забрали, все забрали, йопту.
То пиздець.
Пиздець, що ми тепер повідять? Я, блядь, тут ревати раз буду, йобаний газопровод. Казала мама, вчися, будеш на чеках сидіти в бетоні, йоп. Я не вірував, нахуй. Давайте нахуй, геть мене.
Та що робити, зараз ми кримпачувати.
А гроші ми повбивай кримпачом, йоп.
В чому діло? Де є кримпач, нахуй? Хлопці, треба братішку. Треба братішку.
Можете збити? Брат, ти головне ся не тіряй, бо я з тобою буду говорити.
А я вже заєбав, йоп, дихати не є чим, йоп.
Чекай, зараз менти прийдуть, сфоткають тебе, блядь.
Та де ми заєбали, от мента, і паспорта нема.
А нога ти де?
Де паспорт?
Та там палець я в'єбав, сука. Та йобнутий, блядь.
Там палець?
Там палець я в'єбав.
Блядь, то пиздець, нахуй.
Пиздець, на, а махав, не видиш, йо. Там друга нога, блядь, заєбав, нахуй.
Айде, та давай на місце.
Чекайте, дайте закурю.
Ну, то закурися вже, закурися.
Ну, ми з тобою покуримо, йо.
Або, хлопці, жито, йо, троє їх було. Такі там бугаї, нахуй. 25 років їх не видів.
Ти не знав, ти їх сюди де Юрко жиє, чи ні?
Я казав на Бистрому, йо, Гонгадзе, а вони кажуть, ми такого не знаємо, йо, забрали жабу, йобаний, хоч вони курити лишили, жито, такого ще нігде не було.
Пристили Мірку на жабу, йо.
А чого ж не свистів?
Куда свистіти, в пизду?
То піздець, то ти, блядь, то...
Біжіть за жабу, єбіть, а пак не откоплете, нахуй.
А куди пішли,
В який бік пішли? У який бік пішли?
Прямо по курсу, йопуй.
Прямо по курсу? Та ні, не, ні, ні.
А я! А я, хлоп!
Ми се вернемо.
А, блядь, підараси!
Ми се вернемо.
Підари! Откопліть!